Щойно закінчились Європейські ігри, а спортсмени Збройних сил України вже готуються до наступних змагань. Продемонструвавши високі результати в Баку, шістнадцять медалей різного гатунку, армійці чи не відразу вирушили на Всесвітню універсіаду в Південну Корею. Із ста тридцяти членів збірної України двадцять шість представники оборонного відомства. Змагання там проводитимуться з третього по чотирнадцяте липня.
Ми доповіли міністру оборони, і ми чекаємо на повернення наших спортсменів з універсіади, де буде зустріч з міністром, де ми будемо запрошувати кращих тренерів і спортсменів і будемо звітувати перед Міністерством оборони за наші підсумки, результати, і також будуть заохочені і тренери, і спортсмени.
Вже на початку жовтня шістдесят чотири українці візьмуть участь у всесвітніх іграх серед військовослужбовців.
Удивительно просто. Я был, я был когда-то чемпионом. Даже если сидит шестидесятилетний мужчина.
Такі змагання проходять раз на чотири роки. Тут збираються найбільш підготовлені спортсмени, тому перемога неоціненна. Сергій Жуковський, Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік. Час Че.